Куди подівся полк Норфолка? Битва під Галіполі у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році забрала життя більш як тисячі людей. двісті шістдесят шість солдатів зникли безвісті. Просто зникли. Ця надзвичайна подія змусила командувача генерала сера Гамільтона надіслати британському військовому міністру лорду Кітченеру детальний звіт. Сотні солдатів були свідками того, як старший оберлейтенант Баухем з частиною свого батальйону зі складу полку Норфолка поринув у хмару, яка зависла над пагорбом. Із цієї хмари шістнадцять офіцерів та двісті п'ятдесят солдатів уже ніколи не вийшли. Жодного з них ніхто більше не бачив. На місці події не знайшли навіть жодного гудзика і жодної пряжки від мундирів. Після капітуляції турків у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році англійці зажадали у першу чергу визволення полонених. Проте османський уряд не зміг виконати їхньої вимоги. Турки взагалі нічого не знали про зниклих солдатів і донині їхня доля невідома.